Від Пилипишина по тюрмі ходять пайки. А це цигарки, честер, печиво до кави і чай з цукерками.
А чай, ну, в брендових пакетиках чи...
А, ні, чай не в брендових пакетиках, чай, ну, пакетований, але такий він насип.
Угу.
От. І желейні цукерки. Тобто на кожного десь видається по дві пачки цигарок, там десь пів кілограма печива, ну, там десь, може, пачка чаю і там пів кілограма цукерок.
Угу. Угу. А коли це відбувалося?
А це було м- десь числа, напевно, дев'ятого. дев'ятого чи десятого.
Угу.
Точно не пам'ятаю.
Угу.
От, а, це було в два дні. Спочатку одну частину, потім другу. А, якби розносили.
Угу.
Розносили, казали, що от це.
Тобто про, про це казали, від кого це, да?
А, так, казали, але дуже тихенько.
А як? Ну що, ну що саме казали?
А, ну, казали, що от від Пилипишина.
А розносив хто?
А розносили так звані там волонтери, які розвозять їжу.
Ага. А дивися, взагалі на зоні є таке, або ж це, це ну, тобто, як ти вважаєш, через кого зайшли, зайшли ці, е, ця допомога?
Ну, така допомога могла зайти тільки через адміністрацію, тому що її завозили, а мене... Так, це, здається, було десятого числа, як мене е, вели на онлайн е, трансляцію.
Угу.
А ми проходили через коридор, я бачив, як вигружались ці сумки, ну, звичайні такі поліетиленові троєщинські баули, в яких це все було спаковано, їх заносили туди е, охорона.
Угу. Угу.
От, тому це могло бути тільки через адміністрацію СІЗО, ну, бо по-іншому туди нічого не потрапляє.
Угу. Угу. Угу.
От.
Тобто кожен, кожен отримав по...
Так, і ще, коли ми піднімались в кімнати для побачень, бо там з адвокатом я зустрічався, всі стіни обклеєні плакатами кандидатів, але я не знайшов на них Юрія Левченка. От. Ну і від охорони неодноразово можна було почути, що Пилипишин наче кандидат від «Свободи». Ну, це було сказано так, ну, між строк.
Угу.
А он, он вроде от «Свободи». От, ну, десь в такому контексті.
Угу. Цікаво, цікаво. Ну, як ти думаєш, як проголосує взагалі в'язниця? От як...
А, ну, взагалі, те, що я почув особисто, то люди усі проти того режиму, який зараз є, проти Пилипишина, проти ставлеників влади, тому що вони прекрасно усвідомлюють, хто це. От, відчуваючи на собі оте знущання, знущання, яке до них застосовується, ці прогнилі матраси, холодні камери, туберкульозний грибок на стінах, відсутність гарячої води тижнями і світла, до речі. Ми, я особисто, ми чотири дня в камері просиділи без світла. Тобто, ну, як кажани. От, то громада, звичайно, проти влади, от, і вона схильна підтримувати опозиційних кандидатів. Ну, але основну, якби, таку, основний такий вплив, це, звичайно, має адміністрація, яка вказує, що, кому і як робити.
А чи не ділилися сокамерники, сокамерники, ну, скажімо, попередніми е, досвідами, як відбувається голосування?
Ділились. Дехто з моїх співкамерників відверто казав, що голосував за Юрія Левченка, після чого отримував як в нагороду такі собі шмони. Це коли кожного дня в камері відбуваються обшуки. Ну, вони схожі на те, як ну, в камері взривається граната. Тобто все перекручено, все порвано, все перерито, сумки вивернуті. Що вони шукають, незрозуміло. От, ну, це така свого роду помста.
А як це відбувається? От голосування ж таємне, яким чином вони знають, хто за кого голосував?
Ну, я так розумію, що для забезпечення результату адміністрація СІЗО, певне, звертається до незаконних методів. От, і, ну, швидше за все, що голосування не є таємним.
Угу.
От, є люди, які прямо заявляють, що не будуть голосувати за ставлеників влади. От, до них і здійснюється такий тиск.
Ну, все ж таки, як ти вважаєш, як от проголосує в'язниця? От, е, минулого е, року, там, от я, якщо не помиляюсь, там вісімдесят відсотків було, що навіть більше за Пилипишина. Як ти вважаєш, от, е, як зараз має проголосувати?
А я думаю, що, на жаль, на жаль, мало що зміниться, так як адміністрація має, ну, неймовірно великий вплив.
Угу. Добре, дякую.
Оголошується прийнято судом рішення ухвала імені України тринадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про судді на складі керується статтями сто сімдесят сьомою, сто сімдесят восьмою, сто вісімдесят першою, сто вісімдесят третьою, сто дев'яносто третьою, сто дев'яносто четвертою, триста дев'ятою, триста сімдесят шостою, чотириста четвертою, чотириста п'ятою, чотириста сьомою, чотириста двадцять другою ка пе ка України ухвалив.
Апеляційну скаргу захисника П'ятака задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва двадцять дев'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, якою задоволено клопотання заступника начальника відділу слідчого управління Головного управління М В С України в місті Києві Морозова про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозрюваного Біленька Романа Васильовича першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, який підозрюється в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті триста сорок другої, частиною другою статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України, скасувати. Клопотання заступника начальника відділу слідчого управління Г У М В С України в місті Києві Морозова, погоджене старшим прокурором відділу прокуратури міста Києва Висоцьким, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Біленька Романа Васильовича першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, який підозрюється в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті триста сорок другої, частини другої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України, задовольнити частково. Застосувати щодо Біленького Романа Васильовича першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, уродженця міста Києва, громадянина України, зареєстрованого та проживаючого за адресою міста Київ, Бережанська, дванадцять, квартира сто шістнадцять, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у певний період доби, заборонивши йому залишати місце проживання за адресою місто Київ, вулиця Бережанська, дванадцять, квартира сто шістнадцять, з дев'ятнадцятої години по чотирнадцяту годину наступної доби. Біленько Роману Васильовичу першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження з-під варти звільнити. Зобов'язати Біленько Романа Васильовича першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження після звільнення з-під варти негайно прибути до місця свого проживання, а саме за адресою міста Київ, Бережанська, дванадцять, квартира сто шістнадцять. Зобов'язати Біленько Романа Васильовича протягом дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з'являтися за кожною вимогою суду та іншого органу державної влади. Роз'яснити підозрюваному Біленьку Роману Васильовичу, що відповідно до статті сто вісімдесят першої Кримінального процесуального кодексу України працівники органів внутрішніх справ з метою контролю за його поведінкою мають право розглядати житло, за мережами якому він перебуває, вимагати надання усних чи письмових пояснень з питань, пов'язаних із виконанням покладених на нього обов'язків, використовувати електронні засоби контролю. Строк дії ухвали визначити до двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Копію ухвали для виконання передати до органу внутрішніх справ за місцем проживання підозрюваного. Ухвала оскаржувати не підлягає. Склад, суд підписи. На цьому розгляд апеляційної скарги завершено. Зараз, Біленько, вас буде звільнено з-під варти, але ви трошечки почекайте, ми повинні вам вручити виписку із нашого рішення, ви розпишетеся, ухвалу повинні повідомити. Зрозуміло? Все, на цьому розгляд завершено.
Відійдіть, будь ласка.
Двері сюди відчинили.